Роберт Льюіс Стівенсон Вересовий трунок Із Вересового квіту пикти варили давно, Трунок за мед солодший, міцніший за вино. Варили і випивали той чарівний напій, І в темрявах підземелях долі раділи свої. Та ось володар шотландський, шихались його вороги. Пішов на пиктів оружно, щоб знищити їх до ноги. Він гнав їх, наче лани по вересових горбах, мчав по тілах з погорда, сів і смерть, і жах. І знову настало літо, верес і знов червонів. Та трунок медовий варити вже більше ніхто не вмів. В могилах, немов дитячих, на кожній Червоній горі Лежали під квітом червоним поснулі на вік броварі. Їхав король шотландський по вересовій землі. Дзичали завзято бджоли, курликали журавлі. Та був можновладець похмурий. Думав він думав свою. Владар вересового краю. Чом вересу трунку не п'ю? Раптом васал Королівський натрапив на дивний схов, в розколені між камінням двох броварів знайшов. Витягли бідних пиктів, миттю на білий світ, Батька старого і сина, хлопця отрочих літ. Дивився король на бранців, сидячи у сідлі. Мовчки дивились на нього ті броварі малі. Король наказав їх поставити на кручі і мовив Старий, ти, сина, й себе порятуєш. Лиш тайну трунку відкрий. Глянули вниз і вгору батько старий і син. Довкола червоний верес, під ними клекіт почин. І пик та голос тоненький почув шотландський король. Два слова лише, володарю, тобі сказати дозволь. Старість життя цінує, щоб жити я все зроблю, і тайну трунку відкрию, так він сказав королю. Немов горобчик свірінька, лилась дзвінка. Відкрив би тобі таємницю, боюся лише синка. Смерть його не лякає, життя не цінує він. Не смію я честь продавати, як в очі дивиться син. Зв'яжіть його міцно, владарю, і киньте в кипучі нурти. І я тимницю відкрию, що клявся повік берегти. І хлопця скрутили міцно, і дужий вояк розгойдав мале, мов дитяче тіло, і в борони послав. Крик бідолахи останній поглинули хвилі злі, а батько стояв на кручі. Останній пик на землі. Владарю, казав я правду. Від сина чекав я біди, не вірив у мужність хлопця, який ще не мав бороди. Мене ж не злякає тортура. Смерть мені не страшна, і вересового трунку зі мною помре таїна.